Підсилити оборону на Прикарпатті затвердили програму фінансування мобілізаційних заходів на забезпечення своєчасної мобілізації населення, підтримання системи управління органів області в воєнних умовах, готовність техніки та військових частин. Депутати виділили 18 мільйонів гривень. 8 мільйонів гривень це кошти обласного бюджету, 7 мільйонів гривень кошти місцевих бюджетів. І 3 мільйони гривень інші джерела в основному спонсорська допомога та пожертвування громадян. Кожна гривня, яка буде виділена на вирішення завдань програми. Буде буде використано тільки за рішенням ради оборони області. Гроші вивільнені з обласного бюджету переведуть на єдиний рахунок спеціального цільового фонду. Паралельно доведеться провести перерозподіл видатків по галузях. Так, 3 мільйони гривень планують взяти з департаменту освіти, 1 мільйон від охорони здоров'я та 600 тисяч за апарату обласної ради. Департаменту економіки. 345 тисяч гривень, департаменту промисловості 100 тисяч гривень, департаменту агропромислового комплексу 200 тисяч гривень. Дані видатки стосуються регіональних програм, які затверджені обласною радою. І тому пропонується зізити цей перерозподіл. Тобто даний перерозподіл не зачіпає соціально захисних статей бюджету. Між тим прикарпатські обранці вирішили звернутися і до парламентарів та кабміну з проханням негайно вступити до НАТО, мовляв, лише таке вольове рішення дозволить зберегти суверенітет та територіальну цілісність України в умовах наростаючої агресії з боку північного сусіда, недієвості дипломатичних, політичних та економічних інструментів впливу на окупанта. Звертаємось до Верховної Ради України та Кабінету міністрів України з проханням вжити всіх, передбачених українським законодавством та міжнародним правом заходів для невідкладного вступу України до НАТО. Дане звернення депутати підтримали одноголосно. А от ініціативу про скасування без'ядерного статусу України обранці вирішили наразі не проголошувати.